Всім привіт! Новий рік не за горами, тож пропоную приготувати на новорічну ніч ось такі яскраві та дуже смачні мандаринки. Для їх приготування нам потрібно натерти на крупній терці плавлений сирок, яйце, на дрібній терці натерти моркву та ось такими дрібними кубиками нарізати куряче філе. Змішуємо далі всі ці інгредієнти, заправляємо однією чайною ложкою часнику та майонезом. Замішуємо все це до однорідної маси та можемо переходити до формування мандаринок. Для цього нам потрібно взяти харчову плівку, туди покласти приблизно десертну ложку моркви, розподілити її ось так, як показано на відео. Беремо одну десертну ложку нашої суміші, що вийшла, та формуємо ось таку кульку приблизно розміром як мандаринка. І далі все робимо як на відео. Беремо, закриваємо ось так нашу кульку морквою та формуємо мандаринку. З цієї порції виходить приблизно десь 12 мандаринок. Далі ми їх прикрашаємо за допомогою м'яти та перцю у виді чорного горошку. Все, можемо подавати до столу. Дійсно, мандаринки виходять з таким вау-ефектом, дуже натурально виглядають, як справжня мандаринка, а головне, це дуже смачно. Всім раджу приготувати. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, мені буде дуже-дуже приємно. А вас з наступаючими святами, миру всім нам та скорішої перемоги!